Добрий день, мої сонечки! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення, на якому ми будемо з вами говорити про сім'ю. Сім'я – це майбутнє, це дуже важливо, де той осередок, де щастя й тепло. Сім'я – це любов, мир і діточки диво, найкраще усе, що на серце лягло. Це ласка, турбота, довіра, повага, терпіння, взаємність і щирі серця. В сімейнім житті є своя перевага, бо тут зрозуміють усе до кінця. Давайте знайомитись з членами родини. Хто в сім'ї лагідний, милий, турботливий? Так, це матуся. А як ви лагідно називаєте свою матусю? Так, дітки, мамуся, мамуля, матусенька, ненька. А тепер скажіть, дітки, хто в сім'ї всіх захищає, усім допомагає? Так, це тато. Як ви його лагідно назвете? Дуже добре. Таточку, татусь, татусеньку. А ще в сім'ї є рідненька, добра, старенька бабуся. Як же ми її лагідно назвемо? А ось так. Бабусенька, бабулечка. Також є поважний, заклопотаний. Хто це? Так, це дідусь. Як же ми його ласкаво назвемо? А назвемо дідусеньку, дідулечку. А хто може бути допитливою та галасливою? Вірно, сестра. Назвіть сестру лагідно. Ось так. Сестро, сестричка. А з ким потрібно ділитися іграшками, захищати, навчати? Звісно, з маленьким братом. Назвіть лагідно брата. Так, це братик, братусик. Знайомтесь, це сім'я. Сім'я яка? Співуча, міцна, дружна, велика, мудра та гостинна. Дітки, розкажіть, яка у вас сім'я? А тепер дізнаємось, чим зайняті члени родини.
Донька купає ляльку у ванночці. Матуся ріже капусту на дошці. Тато бере сорочку із шафи. Дідусь варить яйця у кастрюлі. Матуся готує суп у кастрюлі. Тато миє посуд в раковині. Синок ріже томат на дошці. Дідусь купує чайник у магазині. Донечка любить маму і тата. Онук дарує подарунки дідусю і бабусі. Сестри і брат годують котика і собачку. Онучка готує бабусі чай і печиво. Дітки, а якими справами займаються ваші рідні? Розкажіть мені. А зараз, мої любі, послухайте вірш про родину. Моя сім'я і дорога родина – це мама, тато, бабця і дідусь, сестричка, братик і любов єдина. Я у них також любити вчусь. Мені тут тепло, затишно і тихо, надійно, світло, радісно завжди. Мене в родині оминає лихо, з усім на світі я біжу сюди. Чи радість світла в серденько буяє, чи сльози гіркі ллються із очей. Я йду в родину, я ж бо добре знаю, як люблять у моїй сім'ї дітей. Щоб вивчити цей вірш на пам'ять, необхідна допомога дорослих. Вони будуть читати вірш, а картинки допоможуть запам'ятати текст. А вам, мої любі сонечки, необхідно лише проводити пальчиком від картинки до картинки. А зараз трішки потренуємось. Я читаю, а ви слідкуйте. Моя сім'я і дорога родина – це мама, тато, бабця і дідусь, сестричка, братик і любов єдина. І я у них також любити вчусь. Ну що, дітки, зрозуміло? З нетерпінням буду чекати на ваші розповіді про сім'ю та членів родини, а ще на вивчений віршик. Я впевнена, все у вас вийде. Наше заняття добігло кінця. До побачення, дітки! До нових зустрічей!